На Вінниччині з початку року розшукали п'ятьох дітей, які пішли з дому через конфлікти з батьками. Неповнолітніх правоохоронці розшукали протягом доби, що значно знизило ризик вчинення відносно них протиправних дій. У поліції зазначають, переважно своє місце проживання залишають діти, які виховуються у проблемних сім'ях віком від 12 до 16 років. З нами на прямому зв'язку Інна Михайловська, керівниця відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. Пані Інно, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, яка статистика на Вінниччині щодо розшуку дітей?
Ну, так як і ви вже зазначили, що з початку року на Вінниччині до підрозділів поліції надійшло 5 звернень про зникнення дітей. Неповнолітніх розшукано протягом доби, що значно знизили ризик вчинення протиправних дій відносно них. Як зазначилось на сьогодні статистика тому, що діти тікають з різних причин. Це підлітковий вік, непорозуміння в сім'ї, схильність до бродяжництва, небажання батьків цікавитися проблемами дітьми. Серед головною причиною втечі дітей є байдужість відсутності батьків, це довіра, спілкування, вчинення домашнього насилля відносно неповнолітніх. Діти, особливо в підлітковому віці, здатні до будь-яких необдуманих вчинків, де не мають непорозуміння у самих батьків. Часто протиріччя між батьками і дітьми виникають і через надмірну опіку. Це примушування дітей до навчання, позбавлення їх відпочинку або дозвілля. Є також така категорія підлітків, яка систематично залишає місце проживання в пошуках дорослого життя. Працівники ювенальної превенції таких дітей розшукують в дорослих компаніях, в компаніях однолітків, в компаніях друзів, з якими вони познайомилися через інтернет. Переважно, так як ви також зазначили про те, що це діти залишають місце своє проживання, діти з сімей, які ці сім'ї підлягають під ту категорію як проблемна сім'я. Це віком від 12 до 16 років. Що ми хочемо, закликаємо батьків, порада наша як працівників ювенальної превенції. У разі зникнення дитини необхідно звертатися до ближайшого підрозділу поліції або телефонувати на 102. Ні в якому разі не втрачати час на самостійні пошуки.
Пані Інно, дуже дякуємо вам і за роз'яснення, і за пораду. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Інна Михайловська, керівниця відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. Пані Інна розповідала про розшук дітей та що робити, аби ваша дитина не втрапила у халепу чи біду.